А на пальцях принцеси Кетрін була помічена ще одна п'ята каблучка. Взагалі вже доволі давно принцеса Кетрін носить 4 каблучки в ряд. І її стандартний набір каблучок – це її сапфірова каблучка з заручин. Далі оця її жовтенька каблучка – це каблучка з валійського золота. Традиційно вже кілька десятків років королівська родина робить свої саме обручки з валійського цього жовтого золота. Схожу каблучку ми бачили на принцесі Євгенії, на королеві Єлизаветі, у королеви Каміли, принцеси Діани, у всіх. Наступна її каблучка з діамантами, така тоненька оця каблучка, це, вважається, подарунок був на народження принца Джорджа. А каблучка з сапфірами та діамантами вперше з'явилася на принцесі Кетрін на її відео, коли вона казала про своє покращення стану і про те, що в неї вона вилікувалася від раку, що вона перейшла в ремісію. Тому вважається, що це пам'ятний подарунок від принца Вільяма саме до цієї важливої дати в її житті. А тут на заході ми побачили ще, бачите, п'яту каблучку, таку тонесеньку-тонесеньку. І зараз було підтверджено, що це платинова каблучка від бренду Collins & Sons. Це їх платинова каблучка вічності. Але поки з чим саме пов'язана ця каблучка, до якого свята чи коли взагалі їй подарували цю каблучку, ми поки не знаємо. А як вам такий набір перстінців на одному пальці?